Книга у меня лежит до сих пор запечатанная.
Книга у мене лежить досі запечатана, я навіть не знаю, куди її подіти. Звісно, пропонувала комусь віддати, але нікому не потрібно.
Таку книгу та білети до харківського зоопарку отримала 23-річна плавчиня Марина Піддубна від посадовців міста. Це було у вересні, одразу після повернення з цьогорічних Паралімпійських ігор у Токіо. Марина, яка повністю втратила зір у 2 роки, презентом здивувалася.
Что нам с этим делать?
Що нам з цим робити? Ми ці книжки не прочитаємо, навіть якщо б вони були шрифтом Брайля. Навіщо? Невже ми так довго і тяжко працювали, багато сил у це вклали, щоб від міста нам сказали «Молодці, ми вами дуже пишаємося». Книжка про Харків, мені здається, якось іронічно.
Даже как-то иронично.
Про подарункові набори, які роздавали паралімпійцям, цього тижня розповіла інша паралімпійка Марина Литовченко. Це сталося після того, як міські депутати узгодили винагороди для учасників ігор. Для паралімпійців, незалежно від того, привезли кілька медалей чи жодної, сума однакова – 200 тисяч гривень. Олімпійці, які повернулися з Токіо з бронзовими нагородами, це збірна з артистичного плавання і тенісистка Еліна Світоліна, отримують майже всемеро більше.
Різницю рахуйте самі, хоч в доларах, хоч у гривнях. Знаєте, дискримінації тут взагалі немає, адже висновок лише один напрошується. Паралімпійцям взагалі не потрібна підтримка від міста і області, адже вони найзабезпеченіші громадяни нашого міста.
На Паралімпіаді у Токіо наприкінці серпня виступили 14 спортсменів з Харківщини, здобули 18 медалей, майже половина з них – золоті. Тиждень тому на сесії міськради виконувач обов'язків харківського міського голови Ігор Терехов сказав, премії затвердили на прохання самих спортсменів-медалістів.
Имидж Украины и имидж города Харькова.
Це імідж України та імідж міста Харкова. Давайте усі поплескаємо. Ви знаєте, що у нас є унікальний спортсмен, гордість України, який завоював на Паралімпійських іграх 5 медалей. І це тільки золотих. 650 тисяч гривень він отримає.
650 тысяч он получит.
Незрячий радіожурналіст Володимир Носков, який відстежує тему інклюзії у Харкові, вважає, депутатам та посадовцям треба змінити суми виплат спортсменам.
І я знаю, що на загальнонаціональному рівні було якраз ухвалене рішення стосовно того, що треба урівняти винагороди. Харківська влада, яка говорить, що наше місто є номер один у інклюзії, у розвитку громадянського суспільства, у ставленні до людей з інвалідністю, а саме так презентують, то, мені здається, треба переглянути це рішення і все-таки адекватно нагородити, в рівній мірі нагородити як олімпійців, так і паралімпійців.
Чому олімпійці та паралімпійці отримують різні грошові винагороди, Суспільне намагалося дізнатися у очільника мерії Ігора Терехова. Той не відповів, посилаючись на зайнятість. Директор міського департаменту спорту Олексій Чубаров порадив звернутися до прес-служби міськради. Її речник Юрій Сидоренко жодних коментарів протягом 2 днів не надав.
У тому, що незрячі спортсмени отримали книжки без шрифта Брайля. Заступниця міського голови, яка опікується соцзахистом, Світлана Горбунова-Рубан, дискримінації не бачить.
Ну так что? Они сегодня читают зрячие книги только так.
Ну так і що, вони сьогодні читають зрячі книжки тільки так.
Есть целые компьютерные программы.
Є цілі комп'ютерні програми, кладуть книгу у сканер, і незрячі люди читають її.
Через сканер кладутся книга в сканер и читается незрячими людьми.
Це вже вчорашній день.
Это уже вчерашний день.
Может быть, хотя бы в будущем
Можливо, хоча б у майбутньому це дасть якісь плоди.
даст какие-то плоды, то, что мы говорим, нас все услышат, и нас перестанут так разделять с олимпийцами,
І те, що ми кажемо, нас все ж почують і перестануть так розділяти з олімпійцями.
Маргарита Дешкіна, Кристина Матюхіна.
потому что мы работаем и вкладываем.
Новини на Суспільному. Харків.